Друзі, я рада вам анонсувати в розпал сезону нашу шлейфову борону від виробника FIELLDAY. Шлейфова борона йде з посиленими колесами. Все, як люблять наші клієнти, це шістнадцять рядів шлейфів, шістсот сорок зубів. Ця шлейфова борона йде з шириною захвату дев'ять метрів. Також троси для плавного складання шлейфової борони. Вона у нас гідрофікована, тому перехід із транспортного в робоче положення відбувається за декілька секунд. Товщина рами вісім і вісім. Також зверніть увагу, що причіпне це у нас шармюлер, по якому можна регулювати висоту. Робочі органи виробляються зі сталі марки шістдесят п'ять Г. Зверніть увагу на зуби, вони йдуть ромбоподібної форми та гарантія на них становить дві тисячі гектар. Цю шлейфову борону ви можете замовити у нас за акційною ціною шістсот п'ятдесят тисяч гривень з П Д В. Загалом компанія «Житниця Технотрейд» цю шлейфову борону вам дуже рекомендує, тому поспішайте зробити своє замовлення, адже вони є в дуже обмеженій кількості.